They've lost so many heavy vehicles, the APCs, and we've seen the remnants of tanks.
Масивна військова техніка понівечена до невпізнаваності. Ці кадри на сході України відзняли іноземні журналісти. Наші військові розповідають, під обстріли важкою артилерією потрапляють не лише танки, а й медичні автівки.
And a couple of vehicles going south. We didn't know the exact circumstances at the time.
З останнього одну машину полтавської санроти розстріляли біля нового терміналу Донецького аеропорту, другу у Новокалиновому, де знаходиться медичний опорний пункт 93-ї бригади. Ось що залишилось з останньої.
100 литров каска не спасла.
А ну дай я викину їх.
Та хай лежить. Та хай лежить.
Да. Щас, щас.
Рядом попав снаряд від системи залпового вогню. Вона як решето. Слава Богу, хлопці живі, отримали тільки контузію. 2 місяці відпочивали, місяць в госпіталі лічились, місяць відпочивали і опять поїхали на передову.
Під обстріли карети санроти потрапляють часто, розповідають військові.
Seemingly crossing the border from Russia.
До того ж шляхи, якими доводиться їздити автомобілям, мало нагадують дороги мирного життя.
But there's a convoy stopped through simple cars, tanks, APCs.
В основному виходить із ладу подвеска. Тому запчастини, акумулятори і таке інше, тормозні колодки, все це те, що нам заявку, яку подають нам, обов'язково Валерій Анатолійович виконує на 100%.
Без допомоги запчастинами взагалі половина б автомобілів стояла, говорить Анатолій Тополя, бо їх середній вік 13-14 років. Нині на автотранспортному підприємстві обласної ради передають нові запчастини для карет санітарної допомоги. Усе це знадобиться для машин, що їздять по передовій і вивозять бійців безпосередньо з поля бою.
Тормоза, резина, іноді значить, ми перебираємо двигателі. Там теж є люди, в яких невеликі, як кажуть, можливості, але ж вони дуже допомагають. Наприклад, Шумейко Ніколай Іванович, він працює водителем і завгаром скорої помощи в ЦРБ і нам допомагає перебирати двигателі автомобільні. Вот. Невзираючи на те, що в нього в Іловайському котлі загинув син.
Така допомога буде не першою.
На суму десь близько 60-65 тисяч. Ми постійно допомагаємо цій роті, і десь у лютому місяці перша допомога була, ми на суму 130 тисяч запчастин. Тобто Валерій Анатолійович Головко за свої власні кошти переймається проблемами і допомагає нашому підрозділу полтавському, який знаходиться в зоні АТО.
Цим самим, зазначають і чиновники, і військові, вдасться врятувати у зоні проведення антитерористичної операції багато життів.